Мої вітання! Останнім часом сталося дуже багато цікавих подій з приводу ботів у Телеграм. Будемо говорити про Hamster Kombat, розглянемо найважливіші події, також поговоримо про ціну. Якщо ми зайдемо в Телеграм і подивимося найперспективніші канали, то побачимо такі результати. Hamster Kombat майже тридцять мільйонів підписників у телеграм-каналі, і це більше, ніж ноткоін в кілька разів. Суперничає ТапСвап трохи з хом'яком, цифри, звичайно, фантастично нереальні, рекорди всі побиті, переплюнув hamster всіх. У цьому випуску я поділюся своїми припущеннями щодо вартості Hamster Kombat, точну дату лістингу командою вже призначено, відео буде виключно у справі, коротке, без води. Поговоримо про те, що хвилює багатьох користувачів. Hamster Kombat вливається в базу Telegram і зрозуміло, що програма вийде на блокчейні Тон. Цю інформацію офіційно вже підтверджено. Поки є прилив людей і проект буде на слуху, перспективи будуть високі і проект покаже себе з кращого боку. Якщо буде поганий дроп, то припливу не буде. Можуть мало роздати або взагалі обдурять і залишимося ні з чим. Прокачуємо картки у боті, не забуваємо про те, що Hamster Kombat на своєму каналі вже зробили точне підтвердження того, що роздача буде акцентуватися на кількості монет за годину, отримуємо нагороду, не забуваємо про щоденні шрифти, які команда надає, знаходимо комбо-карти на п'ять мільйонів монет. Дуже важливо показувати свою активність у боті, а не просто тапати та збирати монети. Тепер давайте поговоримо про лістинг, його перенесли на липень дві тисячі двадцять четвертого року, запуск усередині ігрового улити токену. Проект вніс невеликі зміни до дорожньої карти. Лістинг відкладається, напевно, швидше з тієї причини, що хочуть залучити більшу кількість партнерств, невеликих інвестицій для того, щоб піднятися вище і отримати від цього проєкту більше прибутку. З приводу роздачі токенів та ціни, то я вважаю, вартість буде не набагато вище ноткоїну. Хоча hamster і піднявся набагато вище за нота, але поставити ціну в два чи в три рази вище невигідно. Це мої припущення, і я все-таки вважаю, що ціна за монету буде плюс-мінус така сама, з чим нас зустрів ноткоін.
Скоро всі ми підключимо гаманець у програмі і чекатимемо на лістинг. Продовжуємо проявляти активність у хом'яку і виявляємо терпіння. У своєму канал Телеграмі я розповідаю всі подробиці про Hamster Kombat, викладаю нові комбо-карти, щоденні шрифти, розповідаю про нові способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Дякую, що залишаєтесь зі мною, дякую за те, що переглянули це відео. Сподіваюся, воно було для вас корисним. До нових зустрічей, побачимось, все буде Україна!